Дай Боже здоров'я всім. Приїхав я у Тюдів, попросив мене чоловік. Тут у Тюдові такі сади файні є, рівненько так. Класно, мені подобається. Навколо горби, а тут рівно. Попросив чоловік познімати лошачка одного, там є другий, покажемо цього. Цей лошачок продається. Йому є півтора року є, так? Такий інтересний. Що маленький. Спокійний такий, йде до рук, чемний. Це є е, онук тої, е, получається, він онук е, красавчика, так?
Так.
Був тут у Тюдові такий жеребець від е, Васі Ткачука, ферма сільського вчителя, красавчик, який йшов по литовській кобилі, по тій помісна литовка, афганка, ця, що була в нього на каналі тепер, що була на випасі, то це е, вона вже, виходить, так як прабаба. Ну, по тій лінії, тобто є в цьому жеребчикові е, кров литовських коней. Такий жеребчик продається, знаходиться у Тюдові, Івано-Франківська область. Це який район, виходить, тут? Косівський. Та ж так, бо Ростоки крайне село. Косівський. Файно має такі дві білі ніжки. Має дві білі ніжки такі. Трошки є так мички. То лошадко би шпринкнуло ще мене, то й було би добре. Паса не, не направляється. Ну, тепер до їди дуже жадні, тепер до їди, бо осінь набирають собі жирок на зиму. Такий задок у нього. Буде розкладений, файний такий коник. До роботи буде дуже класний. Прррр, малиш. Вони ж крутяться, думає, що я щось йому несу. Іде, іде. Прррр. <laughs> Яка ціна його?
шістнадцять тисяч гривень, торг присутній.
шістнадцять тисяч гривень чоловік просить за такого лошачка. Хто приїде, подивиться, торг на місці коло нього. Торг присутній. Якщо би треба комусь перевезти, то Я можу перевезти, чи хтось, чи ти маєш чим возити. Я можу перевезти, якщо би комусь цікаво, то можу перевезти куди треба.
Спокійний, не файний.
Залишу номер чоловік, газда називається Василь. Номер Василя залишу в описі. Будете дзвонити, питатися. Так, йдемо, покажемо. Навіть виключати на паузу не будемо, бо тут недалеко коник, йдемо, покажемо ще того другого. Є два на продаж. Нагадаю, цьому півтора року. Такий на продаж красунчик. Перевозимо бусом, якщо треба, куди треба. І є ще тут такий красунчик. Карий. Усі кажуть карий, я собі привик і люблю казати, що це чорне. Бо він є такий чорний, такий, що аж переливається.
Спокійно, нічого не треба. Не б'є, не кусає, не вдарить.
Цьому скільки років?
Три з половиною.
По яких цей конях йде?
Я не знаю, я його купив під Франківську.
Під Франківськом купив, так?
Так.
Таку має файну лесину. Така інтересна лесина.
Це, да.
Циган називається. Вехрик. Е, робо...
Робота. Так два, два-три рази був у фері упряжений, та й така без сіна привозив додому, волокушу чіплів. А так, ну, нічого ним не робив.
Нічого більше не робив.
Так.
Е, то це йому три з половину. Е, файну шийку таку має.
Він файний, він, ну, таких коней не поганих.
Такий дуже, дуже інтересний такий. І головка така інтересна, шийка. Він такий, щось наподобі такого покращеного гуцулячка. Ну, не, це не гуцуляк, аби ви не подумали, бо того, що тут такі коліна моцненькі, файні такі, то гуцулів таких конь, ну, таких е, ніг нема.
Ні, ні, це не... Рр, ну, так.
Грубий.
Так, це.
Оце такий циган на кожен день до роботи. Шийка в нього дуже файна, коротка така набита, широка, отут така.
Ну, без зерна, без нічого, він має
Без оброку тепер, без фуражів.
метр вісімдесят п'ять воно об'єму має твердо, такої його мірі. Він грубий такий.
А ногу ти йому мірив, кілька нога має?
Нога двадцять два твердо.
двадцять два ногу має, метр вісімдесят п'ять об'єму, а і висоти,
Я на себе не мірю.
я думаю, що десь метр п'ятдесят. Метр п'ятдесят два десь отак.
А він ще буде росте, він вище за сто кілограмів на себе поклав, та й доста до такого коня.
То я думаю, що то йому він тепер у дуже файному тілі. Особо не треба. Має три білі ніжки.
Якщо б хтось хотів, ну, приїхати попробувати запрягти, то ти запряжеш, покажеш роботу, так?
Так, короба це сто процентів, тут нема що.
У фірі запряжеш, у волоці, що питань немає.
Так.
А який, ти кажеш, що пару разів запрягав, то у роботі який? Такий має,
Ну, він зразу бере, потім уїває та й сідає, але зразу шуст, шустро бере.
ну, що зра- зразу остренький, шустрий, шустро бере. Чоловік, чоловік має ще одного коника вдома, е, постаршого, того лишає собі на господарку, бо роботи зараз такої особи нема. Всі прекрасно знають, яка зараз ситуація, і це продає. Так, хочу показати, який він ззаду. Дуже шийка в нього файна така. Задок колений, грубонький такий. Це жеребчик, так? Ти ж не, ти не чистив його.
Так, жеребе. Жеребе. Ні, там спокійний він нічого не каже.
А, а так між кіньми спокійний, так?
А не той, то нього не один то їх докупи зразу.
Такий.
Зводив, вони тут були пасли, вони буду.
З тим старим, так?
Так, нічого.
Ноги чистенькі. Ноги чистенькі, файні, без ніяких бульок, без водінок, без нічого.
Ні, ні, ні,
Е, ціна за нього яка?
ні. тисяча шістсот, правда.
тисяча шістсот доларів за такого красення. Торг присутній, так?
Так, присутній.
Ну, так само, торг присутній. Просить чоловік тисячу шістсот доларів.
Так він не урваний, не, нічого.
Ну, так молода, що?
Так, так.
Що тут на молодому шукати? Це просто треба, хто би хотів собі, та й міг би почистити і вдома мати такого на господарку, це би обробив і город, і дрова би до хати приких, і сіно завіз, і все, що треба, би зробив.
Так, так,
Має дуже гарну красоту.
так, я подавав.
Такий він дуже цікавий.
Так, так. Я не маю.
Є малиш. Так що всім дякую за увагу. Підписуйтеся на канал, лайкайте, коментуйте. Ваші коменти, ваша активність. Це моя цікавість поїхати, щось вам показати, розказати. До нових зустрічей. Дякую.